Третій сценік, дивіться, на дніпропетровських номерах в Луцьку. Пригнана з Франції, обслужена, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг двісті двадцять тисяч, дев'ять шістсот. дев'ять шістсот, отака от є стоїть машинка. Третій Міган такий біленький. Це я зайшов на площадку там, де Easy Auto. Десятий рік. Двигун один і шість К дев'ять К, двісті шістдесят пробіг. шість чотириста люди хотіли б за нього від вас поотримати. Гума зимова. На залізяках. Volvo. Volvo п'ятдесят, один і шість. Пробіг двісті сімдесят, шість вісімсот. Телефон, восьмий рік. Гольф п'ять. Ага, тут ціни нема, значить я і не підходжу до нього. Так, по Фордіку пройдемося. сім вісімсот, газ, бензин, п'ятнадцятий рік, один і шість. один і шість, що це у нас? Бензин. Бензин, газ, бензин. Третій сценік. тринадцятий рік, дизель один і п'ять, десять і два. Босе. Ну, десять і два, я вам скажу. Ну, це Гранд Сценік. Ну, не дешево. Не дешево. На ринку є значно дешевше. Ну, можливо, це супермашина, су-, суперстан, вибачаюсь. Не буду я казати, що вона дуже погана. Машина класна, але треба її перевіряти. Третій сценік. Гранд семимісний, десять триста, чотирнадцятий рік, двісті сорок вісім заявленого, один і п'ять дизель на механіці. Сценік третій. Ціна одинадцять сімсот, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, він семимісний, комплектація Босе, не фарбований. Другий сценік, п'ять п'ятсот на старті, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік.
Така машина. Маджіна. Третій сценік. дев'ять тисяч доларів, вісімдесят один кіловат, дизель один і п'ять, дванадцятий рік. Ось така вон там бумаги по обслуговуванню лежать. Він, це Гранд Сценік, не Сценік. Сценік короткий, він весь вон в обвісах, бачите, яка козирна комплектація у нього. Зеркала складаються. Сценік Хмод, якийсь басешна комплектація, десять вісімсот п'ятдесят, дизель один і п'ять, чотирнадцятий рік. Так, Кенга. Ціна сім триста. Ціна непогана, зараз підійдемо ближче. А, тут ще й автомат. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Да, автомат. Ну, це на любителя. Кенга дев'ятого року на автоматі. Третій сценік, такий коричневий. сім вісімсот п'ятдесят, дизель один і п'ять, одинадцятий рік на автоматі. двісті сорок пробіг. Другий сценік. Стоїть на дорозі, трошки пилючки припав, п'ять триста за нього хочуть, сьомий рік, бензин два. Руль хлопці підшили. Фаркоп, парктроніки. Кенго. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті заявленого пробігу. Противотуманки є, зеркала он складаються. Не буду підходити, Кенго не Кенго. Кенго червоне-червоне. Восьмий рік. Бензин один і шість. п'ять шістсот. Ну, ціна приємна, але колір на любителя, на літній гумі. Другий Гранд Сценік. Пошти шість тисяч доларів. Два ключі. Сьомий рік, два бензин. Кенго синій. От тринадцятий рік, дизель один і п'ять, вісім шістсот люди хочуть, двісті двадцять два намальованого пробігу. На зимовій гумі, на ковпаках, на рейлінгах, на Луцькому ринку. Кенго синій. Так, щось він давненько стоїть. Да, я вже знімав. один і п'ять дизель, дванадцятий рік, вісім п'ятсот.
Ну, якщо чесно, я Кенга давно приганяв. Ну, більше року це точно хлопці не питали. В основному, що зараз питають? Гольфи. Гольфи, шкоди. Та й сценіки часто питають. Люди беруть його Opel Astra, як бюджетну машину. Фабії питають. Так, чотири сімсот. Четвертий рік, один і шість бензин. Сервісна книжка сто п'ятдесят три намальованого пробігу. Зимова гума. Чорний-чорний. Другий сценік. Бензиновий двигун. один і шість, дев'ятий рік. Е, в рідній фарбі один підкрас п'ять сто. Ага, вчора я, мабуть, її знімав на... Це вона стояла на цьому Ізі Авто. Третій Міган. тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Комплектація Bose, джі ті Line. вісім дев'ятсот п'ятдесят і чарівний телефон власника. Кенга свіженьке заїхало, я не було. Зимова гума. Комплектація Limited. Так, двигун один і п'ять дизель. чотирнадцятий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят. Фаркоп є. Такий ось другий сценік. Ціна п'ять сто п'ятдесят, двигун один і шість бензин. П'ятий рік. П'ятий рік. Ціла бібліотека по літературі. Такий біля гаражів. Третій Міган. Десятий рік, пробіг двісті п'ятнадцять, один і шість бензин на шестиступці, шість триста п'ятдесят і торг. Ну, дивіться, часто запитують цю машину. У мене було таке, що за місяць було три замовлення по, іменно по бензиновому, третьому Міганові і на шестиступки. Ось вам, будь ласка, стоїть біля кільця. Кенга. Волинська реєстрація. один і п'ять дизель, восьмий рік, сім тисяч на старті, двісті сімдесят з датчиком.
Ну, а світом можете подивитися.
Дякую. Вуха, дивіться, які дебелі. Бачу, вона не полірована.
П'ятиступка. Кондьор звичайний, руль рідний. Трошки притонована, задня полочка є. Ну, так я б не сказав, що вона занедбана, но, но ціна приємна, як якщо вона сім зараз стоїть, восьмий рік, то можна трошки доларів двісті теж порухати вниз її. Гранд Сценік третій, ціна дванадцять тисяч, рік чотирнадцятий, пробіг сто сорок дві тисячі, дизель один і п'ять. Комплектація Bose, чарівний номер присутній. Гума зима, притонований, на релінгах, безключовий. Короткий сценік другий. Е, так, третій рік, один і шість ем пе ай. Погано, зараз я вам попробую почитати. Мультируль, електропакет, зимова гума, ціна чотири тисячі доларів. Дивіться, воно ц-, е, телефон. Я вам її покажу зараз. Гума хороша. І вона відкрита. Тут трошки підшили вже. Ну, є дірочка невеличка. Але ціна чотири тисячі доларів. І тут, дивіться, цукерки йдуть. Ой, клас. чотири тисячі доларів. Третім роком стане. Так, Renault Kangoo, бензинова один і шість бензин, дев'ятим роком. І ціна буде шість і вісім. шість і вісім на віддачу. Це вже без торгу. Зимова гума. Тільки б це їхала. Кенга на українській реєстрації, воно бензинове. одинадцятий рік, шість п'ятсот на старті. Номер телефона. Гранд Сценік. чотирнадцятий рік. п'ятнадцятий, ну стане чотирнадцятим. Семимісна, дизель один і п'ять, двісті двадцять шість пробігу. Хлопці мені кричать, що машини всі відкриті, значить я вам безключовий. Чотири склопідіймачі, регулювання. Карта, дивіться, обично у них тут матерія, тут дивіться під кожу, не заюзана. Тут такі ковшики приємні вже. Руль рідненький. Понятно, що шестиступка. Темненький салон.
Дивіться, тут підковшики зроблені, як хорошо. Вон там, дивіться, для дітей ще два місця. Полочка теж присутня, падав пол. Столики для задніх пасажирів. Парктроніки. Класна машина. Так, поруч стоїть ще один. Парктроніки бачу ззаді. Фаркоп, притонована. Тут схожа ситуація. Це у нас коротенький. Полка задня. Панорама. Дивіться. Інтересно, я ще ціну не дивився. Шторка задня є. А ручник, головне, не електричний, ось дивіться, проста механіка, шестиступка. Басешна комплектація. одинадцять тисяч доларів. тринадцятий рік. Зараз я підійду ближче. тринадцятий рік. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Гранд, це, вибачаю, це короткий третій сценік, десять вісімсот. тринадцятий рік, дизель. Не вказала, який двигун. Ну, я ж не вказую, значить, я думаю, що то один і шість. Ще один стоїть. п'ятнадцятий рік. одинадцять двісті, сто шістдесят п'ять пробіг, дизель. Заглянув цей чорненький. Два, два ключі. Руль рідненький. Дивіться, карти, які файні. Сідушки. Ну, це і без панорами. Ті стояли. Безключовий. Задня полочка. Такий на парктроніках. Кенга. шістнадцятий рік, вісімдесят один кіловат, один і п'ять дизель, одинадцять триста торг. Довга база. Дивіться, який. Другий сценік, Гранд з шостим роком. один і шість ем пе ай, п'ять триста на старті. Семимісний з телефоном для покупців. Конечно, гума літня, ну то таке. Третій Міган. Комплектація басешна. дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Ціна вісім двісті. двісті сорок три тисячі вона проїхала.
Кенго грузовий. Рік двадцятий. Дизель один і п'ять, ціна десять сімсот, двісті п'ятдесят п'ять пробігу.